Вівчарка Тор несе службу в кінологічному центрі Головного управління Національної поліції в Херсонській області вже шість років. До своєї напарниці, молодшої інспекторки кінологині Катерини Бігун, потрапив у сім місяців.
Це мій найстарший пес, він працює по вибухівці та зброї. Звати його Тор, ще ласково я називаю його Тортик. Ну, він найкращий. В роботі він дуже класний. Ця собака розуміє все, що ви хочете, <laughs> але іноді прикидається, що нічого не розуміє. Да, Тор? Каже, я буду в центрі внимання сьогодні.
Катерина розповідає, в професії з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Наразі працює з трьома собаками за різною спеціалізацією. Для ефективної роботи, каже, найголовніше встановити партнерські відносини із собакою. Тому важливо розуміти фізіологію та психологію цих тварин.
Він дуже ніжний. В нього такі є задатки, він і активний, але ніжність в нього завжди присутня, особливо до мене. До інших людей він також ніжний. Я з ним вже шість років, тому у нас особливий зв'язок з ним. Добре, молодець. Він дуже швидко звик, хвилин десять-п'ятнадцять отак. Він себе не дуже зручно почував, але потім звик до цього всього. Ще каски не вистачає <laughs> з окулярами, тоді будуть повністю заряджені. Це елемент дуже важливий для, для нього, тому що він захищає його життя.
Грайливий у вільний час, зосереджений під час роботи. Так про свого чотирилапого побратима Айса говорить молодший інспектор-кінолог Дмитро Рибак. Правоохоронець у професії з дві тисячі тринадцятого року. Каже, на своєму досвіді зрозумів, чим більше часу та увагу приділиш собаці, тим більше любові та вірності отримаєш у відповідь.
Дай лапу, дай лапу. Давай, дай. Хорошо, все, молодець. Така ба. Хоче уваги, хоче, щоб погратись, може щось, апортика якогось йому може кинути. А якщо він такий, коли не виїжджаємо на службу, а так чисто він розуміє, що він не на службі, він може гратися, пищати, пригати, давати лапу одну і втору. А на службі, звичайно, він розуміє, що служба є служба. Потрібно працювати.
Дмитро виховує Айса з двох місяців. Розповідає, собака змалечку проявляв зацікавленість до пошукової діяльності, любив працювати на виїздах. Наразі вівчарка дев'ятий рік несе службу в кінологічному центрі.
Айс – це одна з трьох моїх собак. Він спеціалізується на розшуковій діяльності. Виїжджаємо на розбій, на крадіжки, на безвісті зниклих людей. Ну, все там, де є запах, ну, щоб він міг працювати по запаху. На лінії сліду, як працюємо, може ж бути реч якась, то він підходить, обозначає, лягає. Лежать!
Молодець, добре. Сидіти. Айс, сидіти. Молодець. Стояти. Стояти. Хорошо. Хорошо. Айс, сидіть. Голос, голос, голос. Добре, молодець. До війни в Станіславі виїжджали теж на пошук дівчинки, безвісті зниклої. Тобто знайшли по запаху від речі, пустив собаку з пошуку сліду, він привів, ну, показав, де вона там, в зна- в знайомих дітей також гралися. Вісім чи дев'ять років, не пам'ятаю, було. Знайшли, так, ціла неушкоджена.
Правоохоронці говорять, після повномасштабного вторгнення чотирилапі співробітники мають ще більше роботи, яка ускладнюється обстрілами армії Р Ф правобережної частини Херсонщини. Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсонщина.